Привіт усім! З вами програма «Територія молоді». І сьогодні гостею нашої програми стане ужгородка Тетяна Волощук. Дівчина прославилася тим, що в соцмережах має цілу армію фанатів. І, як виявляється, вони не тільки з України, а навіть з країн СНД. Всі бачать її просто як красиву картинку, а сьогодні ми з нею поспілкуємося і дізнаємося, якою вона є насправді.
Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul?
Неймовірна, найвродливіша, неперевершена. Ці слова наша героїня чує майже щодня. І все частіше вони для неї звучать радше як констатація факту, а не комплімент. Бо всі, хто це говорять, не хочуть чути, що ж думає ця світлява голівонька. Для них важливо, аби на її вустах завжди була усмішка. Дівчата створюють сторінки в соцмережах, спілкуючись від її імені і привласнюючи собі її вроду. А чоловіки долають сотні кілометрів заради одного тільки погляду, але, на жаль, не її справжньої.
Все почалося з того, як я пішла на конкурс «Міс Ужгорода». Після цього конкурсу мене почали запрошувати на фотосесії і так далі. І в мене з'явилося купу фотографій. Ну, я так рахую, що це почалося саме з цього моменту. І, ну, не знаю, чому така шалена популярність була, но от я почала виставляти свої фотографії в соціальних мережах, і, ну, після того це все почалося.
Інколи хлопці женуться за популярністю. Оця дівчина популярна, вона брала участь в конкурсі там «Міс Ужгород», неважливо який рік, і вона для нього вже апріорі краща, ніж там інші дівчата. Чи часто ти наштовхуєшся на такі стереотипну думку стосовно себе?
Так, я часто на це, ну, якби зіштовхуюся з цим. Це дійсно популярність, це така двозначна річ, тому що з одної сторони тебе всі знають, але про тебе багато пліткують і більше сказати негативу в цьому. Тому що дійсно у багатьох людей стереотипи, що якщо ти красива, то <laughs> розуму в тебе немає. І, ну, багато людей сприймають чисто тебе як картинку і нічого більшого. Це, звичайно, якби обідно, але я стараюсь якби доказати людям, що це не так, і краса і розум, <laughs> вони дійсно існують в одній людині.
Наскільки ти сама себе вважаєш красивою?
Ну, я не можу себе якби об'єктивно оцінити і якось. Я рахую, що кожна дівчина симпатична, і я на рівні з ними. Просто, можливо, хтось не розкривається до кінця і тому так, але я не можу сказати, наскільки я красива чи некрасива. Це якось, мені здається, іншим видніше.
Тебе часто помічають на якихось дискотеках, і всіх таке враження, що ти є така, знаєш, снобка. Ти оцінюєш людей за тим, як вони вдягають, які бренди, не тренди. Мені просто цікаво, чи справді ти така?
Ну, якщо чесно, то на дискотеках я не дуже часто появляюся, тому що я цим не то, що не захоплююся, це мені не дуже цікаво. І оцінювати людей по трендах, це зовсім не для мене. Я взагалі оцінюю людей по-іншому, і насамперед для мене важливо, яка людина є всередині і чим вона захоплюється, живе і так далі. А те, як вона одівається, це абсолютно неважливо.
Знаєш, Даша Астаф'єва, яку теж вважають дуже красивою в Україні, і їй це настільки набридло, що вона поголила голову, намагалася якось не фарбуватися. Я, звісно, не пропоную тобі те ж саме, але чи не втомилася ти від того, що тебе отак сприймають як картинку, щось зробити таке, аби всі раз і назавжди сприймали тебе не як Тетяну Волощук, в якої багато фейків в ВКонтакті, а як Тетяну Волощук, яка може чимось цікавитися?
Якби доказати людям, що, ну, це не так, це не тільки я тим, що в мене купу фейків і так далі, але це з одного боку. З другого боку, мені не хочеться нікому доказувати того, що мої рідні, мої близькі, вони знають, хто я, як я, і що, ну, я не обмежуюся тим лише своїми фотографіями. Але в майбутньому я планую щось таке зробити, щоб все-таки іншим доказати. Зараз я не буду...
До прикладу, що? Татуювання таке набити?
Ні, ні, це зовсім буде не в такій сфері. Я думаю, це буде щось пов'язано з науковою діяльністю. Я взагалі належу до наукового товариства нашого факультету, і тому я...
Ну, це ти мене вже вразила.
Ну, отак воно і є, я не знаю. Ну, я ж, звичайно, не можу ходити по місту і розголошувати, а ви знаєте, <laughs> я належу там до наукового товариства свого факультету, бо, ну, тому це якось лише близькі знають. І...
Ну, але якби в тебе є вибір, наукова твоя діяльність і діяльність модельна. Тобі говорять робити вибір або це, або то. Що би ти обрала, що ближче?
Ну, в даному випадку я би, напевно, зараз обрала все-таки цю пропозицію за мільйон, тому що, ну, як сказати, краса не вічна, і науковою діяльністю я зможу займатися, ну, коли захочу, тому що вчитися завжди треба протягом всього життя, і цим так само можна займатися. А це поки молода, можна.
Навіть їхній холод не такий.
Бо з нею, тільки з нею я живий. І з нею.
Часто різним моделям дають питання: а яку книжку останню ти прочитала?
Остання книжка — це як будувалася кофейня Starbucks. Не знаю, після цього в мене є мрія, якби відкрити на Україні цю кофейню. Ну, я дуже люблю каву. Це для мене, не знаю, в мене кожен день починається з чашки кави. І мені якось, я зацікавилася цією ідеєю відкрити своє якесь маленьке кафе. І якщо до того часу, як я не відкрию, не буде Старбакса в Україні, це я зроблю.
Давай про тих фейків твоїх поговоримо ВКонтакті. Як ти з ними борешся, не борешся з ними? Чи хай собі там живуть, хай собі пишуть від твого імені? І мені цікаво, кому це потрібно?
Мене теж це цікавить, кому це потрібно, навіщо, який сенс видавати себе за іншу людину. Ну, перший час я старалася боротися з цим. Я писала всюди, в адміністрацію ВКонтакті, їм писала, ну це все було марно, тому що вони мене не слухали і продовжували далі видавати себе за мене. Не раз були такі ситуації неприємні для людей. Вони спілкуються нібито зі мною, а насправді це не я. Вони приїжджають до мене, ну, в місто, хочуть зі мною ну, не познайомитися, а продовжити спілкування, а розуміють, що вони спілкувалися півроку не зі мною.
Були такі люди, які приїжджали заради тебе?
Були, були.
А як ти дізнавалася про це?
Вони приїжджали, знаходили мене або в університет приходили з інших країн. Це просто дуже...
Розкажи про цих людей. Мені цікаво, що має бути стимулом для хлопця. Я розумію, це хлопці приїжджали.
Так, хлопці.
Хлопці приїжджали. От я живу, я хлопець, живу в Білорусі, до прикладу, чи в Росії. Переписуюся з тобою півроку. Що мене може змусити таке приїхати в Ужгород?
Я не знаю, що вони це аргументували, що це любов, вони спілкувалися зі мною півроку, або рік, або там 3 місяці, неважливо, в принципі, який період часу.
Тобто вони закохувалися в ці переписки, не твої.
Ну, хтось в переписки, звичайно, ну, я завжди говорила, що ти спілкувався не зі мною і ти закохався не в ту людину.
Як реагують хлопці? Вони кажуть, мені байдуже.
Але вони чомусь кажуть: «Ні, я закохався в тебе». Тобто, я не знаю, як це розцінюють. Я говорю, що вибачте, але я вас не знаю, і ви маєте і мене зрозуміти. Я не можу йти з кожною людиною, яка до мене підійде і скаже, що вона зі мною спілкувалася. Це дуже прикро, і в цьому і недолік, бо ти засмучуєш, ну, купу людей, і ти приносиш їм нещастя.
Вони потім кукли вуду на тебе будуть робити.
Ну, дійсно, всяке може бути.
А не хвилюєшся, що справді хтось от такий, хто там дивиться?
Таке може бути, хтось може зглазити. Кукли вуду. Ну, це не те, що вірю, але я вірю, що людина може зглазити. Якийсь недобрий погляд, тобі може бути погано. Ну, не раз, от ні з чого тобі так погано, і не знаєш, що таке.
Було таке, дійсно, перед самим конкурсом «Міс студентство Закарпаття» у мене от з нічого була температура 39, мені було погано, ніхто не знав, що зі мною.
А чому не носиш? Ти віриш в якісь, я не знаю, талісмани, амулети, тобто щось носиш?
Ну, червона ниточка, все хочу собі її прив'язати, але ніяк руки не доходять.
А чи багато в тебе заздрісників, особливо дівчат, які, можливо, природа не так нагородила тими даними, які зараз модні чи зараз вважаються красивими?
Всіх людей є заздрісники. Якщо в тебе є успіх, в тебе є заздрісники, тому я думаю...
Твій успіх ось в чому?
Не знаю, чесно, я думаю, що це не успіх, я думаю, що це мені з одного боку якби не пощастило, що так от моя популярність зросла в соціальних мережах. Але те, що я популярна в соціальній мережі, я не можу це приховувати, бо дійсно, якщо вести фамілію і ім'я, це вибиває купу сторінок. І я не можу сказати, що я цим пишаюсь, навпаки. Я би набагато краще було, якби цього всього не було, тому що це не приносить мені якогось там, не знаю, щастя, навпаки, від цього купу проблем і...
А які проблеми? Давай, знаєш, як кажуть, не родись красивою, а родись щасливою.
Ну, родись щасливою.
Які проблеми створює тобі твоя краса? Знаєш, як зараз класно буде дівчатам сидіти? Ось бачить красива, а в чомусь вона таки нещасна. В чому ж ти таки нещасна?
Проблем багато. Ні, проблем багато, тому що люди є різні. Дехто, як кажуть, ну, вони не сприймають мене так, якби я хотіла.
Часто на таких красивих дівчат, як ти, око кидають хлопці, в яких такі товстенькі кишені, і чи пропонують тобі отак такі хлопці зустрічаються? Купувати тебе за гроші?
Ну, чесно кажучи, в мене не було таких випадків, щоб мені отак напряму говорили якісь такі дядечки, такого не було. Я стараюсь уникати якихось, якщо я бачу якісь такі погляди від старших людей, я уникаю це максимально, як можливо.
Добре, а якщо молодий хлопець? Ось давай дамо настанову для всіх хлопців Закарпаття і, як виявилося, не тільки. Як з тобою фліртувати? Чи повинен хлопець говорити, що ти дуже красива? І...
Я не знаю, чесно кажучи, мені не потрібні ці безмежні компліменти чи щось. Хлопець має мене просто зацікавити. Він мені має сподобатись насамперед своїм спілкуванням, повагою, манерами. Це не має бути поклоніння мені або щось в такому роді.
Але він має бути такий галантний, як з 19 століття.
Ну, звичайно, виховані хлопці, вони завжди якби ціняться.
Чомусь в більшості знайомих моїх і людей, які бачили твої фотографії, складається таке враження, що у тебе перед дверима купу квітів щоранку. Ти така виходиш, о, знову ці троянди. Чи справді це так?
<laughs>
Розвій міф, якщо це міф.
Ні, такого немає. Були випадки, що, звісно, хлопці дарували квіти. Це, я думаю, ну, любій дівчині дарували квіти. Були такі, що, ну, і багато квітів, але такого, щоб я ранком прокидалася і мене чекало купи подарунків, такого немає. Це, типу, ну, Не знаю, нема такого.
Отже, ми вже розвіяли один міф. Знаєш, кожна бабуся чи кожна мама, особливо бабусі, своїй онучці шукають: ось тобі отакий підходить. Він там трімний, як є таке закарпатське слово, він з хорошої родини, а ми з тими товаришуємо, ти його знаєш з дитинства. Чи твоя бабуся, чи мама тобі підшуковують так уже кавалерів?
Ну, були такі випадки, але я дала чітко їм зрозуміти, що мені не треба шукати ніякого кавалера. Своє особисте життя я буду сама строїти. Ну, головна моя ціль в житті – це зробити все максимально, ну, для щасливого життя.
Якщо б мені дали запитання, назви свої три недоліки і свої три переваги, я би могла назвати. Мені цікаво від тебе почути, які в тебе є переваги, на твій погляд, а які недоліки?
Недоліки, можливо, те, що я вперта, не завжди можу прислухатися до хорошої поради, буду думати, що моя думка, вона правильна і все. Те, що я дуже легко забуваю якісь обіди, тобто я не злопам'ятна людина, з одного боку це добре, з одного боку погано, тому що, ну, деякі люди на цьому можуть їздити, і це негатив. А на рахунок переваг, це те, що я цілеспрямована і, в принципі, я стараюся йти, ну, до своєї цілі, незважаючи ні на що. Тобто, якщо я щось собі задумала, я буду схоже ну, якби лізти, але я цього доб'юся.
Дуже цікаво, що ти спочатку недоліки <laughs> назвала, а потім переваги. Так само хочеться спитати тебе, кожній дівчині, коли дивиться на своє віддзеркалення в дзеркалі, завжди щось не подобається. Там чи ніс задовгий, чи брови, як одна моя подружка каже, вони не одинакові. Тобі в собі що не подобається?
Я краще скажу, чим я, ну, мені подобається. Мені подобаються мої очі, це я не можу ніяк приховати, а все остальне я завжди собі знаходжу якісь недоліки.
А які? Ну, цікаво, ти стоїш перед
І стараюсь вдосконалюватися. Ну, я не рахую, що в мене ідеальна зовнішність, і я би все хотіла вдосконалити, тому...
Зараз в світі багато різних дівчат, які фанатіють від того, від цього. Є дівчата, є коло людей, я бачила в соцмережах, які фанатіють від тебе, які пишуть, що ти дуже розумна, ти не тільки красива, розумна, справедлива і так далі. Що ж можеш побажати тим дівчатам, для яких ти є прикладом?
Побажати їм, щоб вони не зациклювалися на певній людині і завжди насамперед орієнтувалися на себе і, ну, якби старалися себе вдосконалити і не мали якихось стереотипів. Тому що ти на цьому світі єдина особистість і неповторна. Ти не маєш під когось, ну, якби підстроюватися.
У вас було таке? Ось познайомишся з людиною, яка тобі зовні геть не подобається, а поспілкувавшись з нею, розумієш, вона насправді прекрасна. Було й навпаки, коли ззовні, здавалося б, ідеальна обгортка, а за хвилину розмови бачиш гнилу начинку. Тетяна, як на мене, це насправді та людина, в якій гармонійно все. Тому тим, хто використовує її фотографії за свої, раджу бути собою, бо справжня краса ховається всередині вас. З вами була програма «Територія молоді». Найцікавіші гості тільки для вас.